Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Умова така. Яка середня густина планети, якщо на її екваторі покази динамометра, до якого підвішений вантаж, на 10% менші, ніж на полюсі? Тривалість доби на планеті дорівнює 6 годин. Записуємо скорочений запис задачі. Вага на екваторі дорівнює 0,9 ваги на полюсі. Ну, на 10% менше. Період обертання планети 6 годин. Знайти треба середню густину цієї планети. Спочатку переводимо години в секунди для того, щоб отримати результат в системі інтернаціональній. Щоб години перевести в секунди, треба помножити на 3600. Перемножили, це буде 21 600 секунд. Вага на екваторі обчислюється за формулою. P екватора дорівнює маса поділити прискорення вільного падіння планети мінус доцентрове прискорення тіла, яке знаходиться на її поверхні. І знаходиться якраз на екваторі. Вага тіла на полюсі дорівнює просто МЖ. Маса цього тіла на прискорення вільного падіння на планеті. Нагадуємо, що доцентрове прискорення обчислюється за такою формулою. 4π квадрат R планети на T періоді обертання в квадраті. А прискорення вільного падіння на планеті обчислюється за такою формулою. G планети дорівнює гравітаційна стала помножити на масу планети, поділити на радіус планети в квадраті. Це нічого, що ми не маємо багато величин. Продовжуємо розвиток наших міркувань, і задача потихеньку розв'яжеться. Середня густина планети буде обчислюватися за формулою ро середнє дорівнює маса планети поділити на її об'єм. В чисельнику маса планети залишається. Вважаємо, що планета має форму кулі, а об'єм кулі 4 третіх π r куб планети. Радіус кубі, радіус цієї планети в кубі. І далі починаємо розрахунки. Записуємо цю формулу, яка нам дана, що вага на екваторі дорівнює 0,9 ваги на полюсі. Вага на полюсі – це МЖ планети. Ми вже сказали, ось МЖ. Підставляємо Цю формулу вагу на екваторі. Вага на екваторі ось М G планети мінус прискорення вільного падіння. Підставили. Маса планети і маса планети, маса тіла і маса тіла скорочується, залишається з лівої сторони G планети мінус доцентрове прискорення тіла, з правої 0,9 G планети. Переносимо 0,9 G планети в ліву сторону, а А доцентрове в праву сторону. Змінюємо при цьому знаки на протилежні. Тут буде G планети мінус 0,9 G планети дорівнює 0,1 G планети. А справа доцентрове прискорення. G ми сказали, за якою формулою обчислюється. Ось ця формула. Підставляємо сюди замість G. Гравітаційна стала, маса планети, радіус планети в квадраті. А в праву сторону замість доцентрового прискорення підставляємо ось вираз. 4π квадрат, радіус планети поділити на період в квадраті. Підставили. Ось. Далі. Маса планети на радіус планети лишаємо з цієї сторони. G за властивістю пропорції. Якщо ліву і праву сторону поділити на G, то воно тут скоротиться, а тут воно появиться. Можна за властивістю пропорції зразу сюди її перенести. І також ліву і праву сторону множимо на 10. Тут де просто одиничка, а тут де 40. От отримали такий вираз. Далі бачимо, щоб нам з лівої сторони отримати середню густину, нас не вистачає в знаменнику 4 третіх π і R планети, бо там R квадрат є, а ще, якщо буде ще одне R планети, то буде R планети в кубі буде. Тому ми на цей вираз домножаємо ліву і праву сторону. Ось домножили. 4 третіх π R планети. Ліву і з правої сторони теж 4 третіх π R планети. Вже ми забрали вже звідси. <coughs> Далі. З лівої сторони вираз переписуємо 4, в знаменнику 4 третіх π r куб, такий, як є вираз середньої густини. Вже маємо середню густину зліва. А справа спрощуємо вираз. 40 і 4 скорочується, лишається 10. Троєчка, знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник, буде вже 30. Пі квадрат і пі скорочується, в чисельнику буде тільки пі. R планети, R планети скорочується, і в знаменнику залишається gt квадрат. Gt квадрат. 30 пі gt квадрат. А з лівої сторони бачимо, що це вираз, який рівний середній густині планети. Отже, середня густина планети дорівнює 30 пі G поділити на gt квадрат.
G – це прискорення вільного падіння. G велике – це гравітаційна стала, яка рівна 6,67 на 10 мінус 11 степені ньютон метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. Підставляємо значення, але перед тим проведемо перевірку розмірності. В чисельнику безрозмірна величина, одиниця. В знаменнику гравітаційна стала має розмірність ньютон метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. І період в секундах вимірюється, секунда в квадраті, бо період в квадраті. Знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Ньютон розписуємо як кілограм на метр поділити на секунду в квадраті. Цей метр квадратний ось він, секунда в квадраті ось. Тепер дивимось. Кілограм і кілограм скорочується, в чисельнику лишається тільки 1 кілограм. Секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується, і метр на метр в квадраті буде метр в кубі. Кілограм на метр кубічний – це і є розмірність густини. Підставляємо числові значення. 30π, 6,67 на 10 мінус 11, це гравітаційна стала, і 21 600 в квадраті, період в квадраті. Виконуємо дії, проводимо розрахунки і бачимо, що середня густина планети 3029 кг на метр кубічний. Або 3,29 на 10 в третій можна записати кілограм на метр кубічний. Середня густина нашої планети Землі приблизно 5 на 10 в третій. А тут 3,029. Густина планети менша набагато, ніж густина на Землі. Записуємо відповідь. Відповідь: середня густина планети приблизно дорівнює 3029 кг на метр кубічний. На цьому все. Отака задача. Бачимо, що середня густина залежить тільки від періоду її обертання. Ну, це звичайно, якщо ми знаємо відношення ваги планети на екваторі до відношення ваги на полюсі для якогось тіла. На цьому все. До наступної зустрічі. До побачення.